Дошкільний навчальний заклад «Сніжинка» – один із провідних у Надвірній. У нього сорокалітня історія та хороша репутація. Держава тим більше повинна забезпечувати таку установу всім необхідним, але не завжди так є. Завідувач садочка щиро дякує міській владі за всеможливу підтримку, а ще більша подяка звучить на адресу меценатів, які дбають про дітей, про умови виховання та належного утримання малечі в садках. Так, коштом благодійного фонду Юрія Дерев'янка сніжинці придбали холодильник для зберігання молока. Техніка серйозна, дорога і вкрай необхідна.
Ви знаєте, що зараз є й проблема з молочними продуктами. Ми чуємо, як по нашій Україні в дошкільних закладах, які є харчові отруєння. Тому ми вирішили звернутися до фонду, оскільки міська рада вже скільки коштів затратила, я ж сказала, на ці дахи і так далі. Ми е, не мали можливості зберігати молоко. І у нас всі продукти зберігалися в одній холодильній камері. Тобто рибні продукти, м'ясні і молочні. І треба було їх на літній період обов'язково, оскільки зберігання термін молока сорок вісім годин, і нам його треба було відділити від цих основних продуктів риби і м'яса. Ми звернулися, і вони повернулися до нас обличчям, привезли нам холодильник. І зараз ми маємо поки що масло, тверді сири, творог, молоко. Це все зберігається в окремому холодильнику. За що ми їм дуже вдячні, що вони нас з розумінням до нас поставилися.
Емілія Йосипівна тішиться, що це не останній вклад фонду у садочок. Маленькі вихованці «Сніжинки», їх батьки та вихователі мріють про теплий музичний зал, де зможуть демонструвати свої таланти. Меценати взялися реалізовувати мрії.
Музичний зал, він з будемо сторони ріки, звідти вітри завжди дують. І не стає того тепла взимку, яке би могло втриматися. А вікна прогнили вже, і їх треба дійсно замінити. Ну, ми звернулися, вони також. Це в процесі йде, процес роботи йде, йде вже проектна, є документація. І я думаю, що до опалювального сезону також там буде зроблено, і діткам там вже буде тепло і комфортно взимку.
Одержали в подарунок необхідну побутову техніку ще три садочки Надвірнянщини. Підтримка дошкільних закладів є одним із пріоритетних напрямків роботи благодійного фонду, і вона продовжуватиметься.
Ми були в багатьох садочках і Надвірнянщини, Надвірної, і так само там, де були якісь проблеми і потреби, які фонд міг би зробити, вирішити, ми це брали на себе і якраз і вирішували. Діти – це наше майбутнє, діти – це святе, і тому вони повинні мати найкраще.